З MERGE MAXX ми змогли досягти вищої якості роботи, що є справжньою заслугою цього агрегату. З MERGE MAXX ми можемо працювати швидше та мати кращу стабільність і комфортніше почуватися в кабіні. Це інструмент, який дозволяє нам зібрати хороший врожай, але при цьому залишити всі рослинні рештки, гілки, землю та каміння. Так, ми можемо рекомендувати цю машину, тому що вона дуже універсальна. Ви можете поїхати куди завгодно, навіть на невеликій ділянці ви можете робити те, що потрібно. Дуже зручно мати можливість перемістити два метри з лівого боку, перейти на правий бік і в останній момент згрупувати їх разом. Тож користуватися ним дуже легко. З MERGE MAXX ми збираємо велику кількість люцерни. Ми почали працювати переважно зі стеблами кукурудзи для заводів з виробництва метану. З цим продуктом трохи складно працювати, оскільки він важкий, але MERGE MAXX повністю задовольнив нас з точки зору якості збору. Керувати блоком в кабіні дуже просто, він управляється за допомогою трьох зрозумілих кнопок. Йому достатньо невеликої потужності. Ми працюємо з трактором потужністю дев'яносто п'ять кінських сил. Він дуже простий у використанні. Освоєння цього агрегату займає близько двох годин, а коли ви це зробите, працювати з ним буде приємно цілий день.